Кіт жив у елітних господарів, спав на пухових перинах, їв самі делікатеси і лише вилизувався, щоб бути білим і пухнастим. Але одного дня все зникло. Та Марципан Пломбірович зумів не лише вижити без господаря, а й згуртував навколо себе неймовірну громаду з осликів Чупи та Чупса, кози Пріськи, пса дипломата і цапка Хакера. Майже всі звірята були з еліти. Кіт Марципан Пломбірович розкошував у власника відомого на весь Київ супермаркету. Коза Пріська жила у власниці найдорожчого з київських бутиків. Подружжя осликів Чупу та Чупса доглядав господар престижного казино. Пес-дипломат набирався досвіду на автостоянці біля Верховної Ради. І тільки цап Хакер жив на хуторі у звичайнісінької бабусі. Та всіх їх покинули на призволяще. Після цього і почалося справжнє життя. І хоча кіт втрачав свідомість від одного вигляду здохлої миші, коза краще розбиралась в модних брендах, ніж у способах виживання на природі, а осли ніколи не працювали. Завдяки вродженій поступливості, гумору та наполегливості звірі гідно виходять переможцями з найрізноманітніших ситуацій. Яких тільки пригод не випадало на їхню долю, і з бандитами довелося зустрітися, і друзів із неволі виручати, і навіть стати на час нечистою силою в очах киян. А чим все це закінчилось, читайте у книзі «Марципан Пломбірович». Буде дійсно цікаво, тож бери до рук книжку і долучайся до пригоди цієї, слово честі, вартої уваги, дружньої команди.